Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам повчальний мультфільм, який називається «Зайченя та підступна вовча хитрість». Подивіться цей мультфільм, і ви дізнаєтесь багато цікавого. Приємного вам перегляду!
Казка «Зайченя та нова вовча хитрість» або Випробування доброго серця. У глибокій, темній печері горіло вогнище. Полум'я охопило стіни казана, але всередині було пусто. Вовк сердито заглянув у казан. Потім у каструлі поруч. Ні крихти. Хіба це життя? Бурчав він сам до себе. Шлунок виє, а в зубах нема що тримати. Він жбурнув кришку та все, що попало під лапу, так, що полум'я злякано затріщало. Його погляд став важким, злим, він нервово походжав печерою. Та раптом у тиші почувся тихий звук, ледь чутний, з дерев'яної коробочки на столі. Вовк зупинився, не здригнувся і не здивувався. Він знав, хто там. Його очі на мить стали м'якшими. Тихо, тихо, пробурмотів він, нахиляючись до коробочки. Зараз. З-під поли він дістав єдину поживу – останній окраєць черствого хліба. Трохи повагався, дивлячись на нього, але потім обережно поклав усередину коробочки. Звуки стихли, запанувала тиша, ніби хтось заспокоївся. Вовк випрямився й важко зітхнув. У його голові крутилося. Мені треба думати далі. Хитрість – ось єдина зброя. Без неї казан завжди залишиться порожнім. Полум'я кидало на стіни довгі тіні, а вовче обличчя знову набуло лютого виразу.
А може, ця коробочка стане моїм ключем, рятівником? Вовк примружив очі, дивлячись на неї. Двері самі по собі мені не відчинити. Скільки разів я не стукав, не гукав, ніхто не ведеться. Всі бояться, всі насторожі. Але якщо з-за дверей почують оті дивні звуки, що вони подумають? Ой, там щось живе, там комусь потрібна допомога. Ха-ха-ха. І тоді серце їх підштовхне, відчинять. Достатньо маленької шпаринки, трішечки необережності, і я вже буду всередині. Хе-хе-хе-хе. Хитрість завжди краща за силу, бо силу відчувають і готуються захищатися. А хитрість проникає тихо, наче дим крізь щілини. Залишається тільки вирішити, до чиїх дверей я підійду першим. Хто найбільш довірливий, хто найдобріший, хто не витримає і таки відчинить. Вовк, ховаючи коробочку під пафою, вийшов із печери. Його очі блищали від нетерплячки. Мені потрібен той, у кого серце занадто м'яке, хто не зможе пройти повз, бурмотів він. Вовк крадькома визирнув з-за дерев. Ось перший будиночок. На подвір'ї галасливі більченята. Вони сміялися, жбурлялися горішками одне в одного, штовхалися і кричали так голосно, що вовк скривився. Еге ж, цим не до співчуття. Вони нічого не почують за власним галасом. Презирливо пирхнув він. Далі він підійшов до іншого двору. У вікно було видно їжачків, які роздивлялися у дзеркалі власні шапочки з листя, милувалися собою і зовсім не звертали уваги на стареньку бабусю їжачиху, що самотужки тягла тяжку в'язанку хмизу.
Ці тільки себе люблять. У чужий біль вони не втрутяться, скривився вовк злісною усмішкою. Ще кілька хатинок і знову нічого. Ті зайняті іграми, ті надто байдужі. Вовк почав сердитися. Невже жодного співчутливого серця? І раптом зупинився. Він побачив біля однієї хатинки маленьке зайченя, що тулилося до мами. Мамо, купи мені маленького друга, ну, песика чи кошеня, будь ласка, благально шепотіло воно, заглядаючи мамі у вічі. Мама зайчиха погладила дитину по голівці і лагідно відповіла: Любий мій, не час зараз. У нас і так турбот вистачає, та й друзів у тебе багато. Ще встигнеш мати свого улюбленця. Зайченя зітхнуло і опустило вушка, але в очах його залишилася надія. Вовк, ховаючись у тіні, задоволено примружився. Ось воно, ніжне серце, що не витримає спокуси. Тепер моя хитрість спрацює. Хе-хе-хе-хе. Вовк мовчки вийшов з-за куща, проте тримався в тіні. Крок за кроком він стежив за мамою зайчихою та її малим. Вони поверталися додому. Невеликий будиночок із солом'яним дахом, біля дверей миска для води і маленька горішкова лавка. Вовк став під деревом і дочекався, поки зайченя зайде всередину. Мама лиш погладила його по голові, а потім сказала: Я повернуся за годину. Тримайся в хаті, не відчиняй нікому. І швиденько пішла лісовою стежкою. Вовк повільно підвівся, витяг коробочку з-під пазухи і ще раз оглянув будиночок. Нічого і нікого поруч. Дорога була пуста. Серце його калатало, але в очах з'явився холодний блиск задоволення. План починав працювати.
Він тихо підкрався до ганку та поставив коробочку неподалік дверей. Повертаючись назад у тінь, він ще раз озирнувся. Хатинка стояла тихо, нічого не віщувало лиха, і все ж вовк знав, найскладніший момент ще попереду. Дочекайся, поки ніжне серце не підкаже кому-небудь вийти і відчинити двері. Він сів у траву і чекав, хитрий та терплячий, як завжди. А в хатинці панувала тиша. Мама вже давно пішла, і маленьке зайченя сиділо біля вікна, чекаючи. Воно перекладало з лапки в лапку дерев'яну іграшку і думало про своє. І тут, із-за дверей, зовсім близько долинуло тихе, нерівне скавуління. То був звук такий ніжний і беззахисний, що вуха зайченяти одразу нашорошилися. Воно підскочило, притиснуло лапки до грудей і завмерло. Це ж хтось маленький, подумало воно. Може, справді цуценя або кошенятко, те, про що я мріяв. Очі зайченяти засяяли. Воно тихенько підбігло до дверей і припало вушком до щілини. Звуки знову повторилися, слабенькі й жалібні. Ой, мама казала, що не час для улюбленця, але ж це ж диво, це саме до нас прийшло. Не можна залишати його там, на холоді. Серце зайченяти забилося швидше. У його думках не було жодної підозри, лише радість і захоплення, мрія, яка ожила просто під дверима. Воно простягло лапку до засуву, нерішуче затрималося на мить і тихо прошепотіло. «Зачекай, маленький друже, я тебе врятую!» Зайченя завмерло біля дверей. З коробочки знову пролунали тихі звуки.
Очі його засвітилися від радості. Це мій друг нарешті. Воно простягло лапку до засуву, а вовк у тіні вже нетерпляче приготувався до стрибка. Зайченя завмерло біля дверей. У вухах ще звучали мамині слова. «Не відчиняй нікому!» Він навіть лапку відсмикнув від дверей, але коробочка знову подала жалібний голос. Але ж це кошеня, подумало зайченя, яка від нього небезпека? Воно маленьке і беззахисне. Мама просто не знала, що воно тут. Очі зайченяти засвітилися, воно міцніше вхопило засув лапкою й прошепотіло. «Зачекай, я відкрию!» Вухань вже торкнувся засуву. У вухах ще звучав мамин голос. «Не відчиняй двері нікому». Він вагався, але тихі звуки з коробочки розтоплювали його серце. «Та це ж кошеня!» – прошепотів він сам до себе. «Яка від нього небезпека?» Вухань потягнув засув. І раптом за спиною почулося суворе, але доброзичливе. «Стій, маленький, не поспішай!» Він озирнувся. На підвіконні сиділа біла білочка, мудра порадниця всіх лісових звірят. Її очі сяяли тривогою. «Подумай, вуханю, – сказала вона, – не все те, що здається добрим і беззахисним, є безпечним. Хитрий вовк не спить. Засув у лапці завмер. Вухань широко розплющив очі, а ззаду в тіні вовк скреготнув зубами від люті. Його план майже спрацював. Зайченя зніяковіло відступило від дверей, засув тихо клацнув, і лапка затремтіла. Він глянув на білу білочку. Але ж там, певно, кошеня, воно так жалібно кличе, прошепотів вухань, і вушка його опустилися.
Білочка похитала головою. Любий, запам'ятай, справжня допомога ніколи не починається з того, що ти порушуєш наказ мами. Ті, хто тебе любить, хочуть уберегти тебе. А хитрий вовк знає, що добрі серця легко обдурити. Він може сховати за беззахисним виглядом свою пастку. Вухань широко розплющив очі. То це може бути пастка? Білочка кивнула. Її голос став ще лагіднішим. Так, не все, що здається слабким і потребує допомоги, безпечне. Якщо тобі здається, що комусь погано, поклич маму або мене, або іншого дорослого. Разом ми розберемося, але двері самому відчиняти не можна. Вухань зітхнув. Він зрозумів, доброта не повинна бути беззахисною. А вовк, сидячи в тіні, почув ці слова. Його серце спалахнуло злістю. План знову провалився. Тож він сердито грюкнув хвостом по землі, стискаючи зуби, відступив у темряву, бурмочучи: «Знову нічого, знову вони розумніші, ніж я думав». Його постать зникла між деревами, і тільки сухе гілля тріснуло під лапами. Тим часом мама зайчиха повернулася додому й одразу помітила схвильованого вуханя. Біля нього стояла біла білочка, яка все ще пильнувала двері. «Мамо!» – квапливо вигукнув вухань. «Я чув звуки і майже відчинив двері, але білочка зупинила мене». Мама лагідно пригорнула синочка. «Я пишаюся тобою, вуханю. Ти зрозумів, що навіть добре серце має бути мудрим. Краще покликати дорослих, ніж діяти самому». Білочка усміхнулася. Добрі серця роблять світ світлішим. Але пам'ятай, друже, доброта повинна йти поруч із розумом, бо інакше нею скористаються хитруни.
Вухань підняв голову, серйозно кивнув. У його очах ще сяяла мрія про маленького улюбленця, але тепер він знав: усе має свій час і безпеку. А за вікном вечоріло, і в лісі розливався спокій. У домівці зайців панувала тиша й тепло, а злий вовк десь знову вигадував нову підступність.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре, до побачення!